Приїхав іще стіл для масажу сидячи. Зараз його розпакую і подивимось. Ось таке ліжко для масажу сидя. Дуже зручне, я вже посиділа. Регулюється висота, все підголовника, вище, нижче. Оця під груди штука теж нижче, вище. І це для рук, це для колін. Зараз я покажу, як на ньому сидіти. Дуже зручно. Так, є ще сумка для нього, така чехол. І це дуже корисна річ, тому що масаж сидячи я роблю часто людям. Тому що коли лежить людина, то не сильно можна вимасажувати. А у позиції сидячій, то дуже це зручно зробити. І він дев'ять кілограм важить, ну, якби порівняно з ліжком, це не дуже важкий. Не дуже важкий, тому що е, ліжко переносне набагато важче. п'ятнадцять це мінімум. Ну і його складаєш в сумку і можна на виїзд спокійно виїжджати. Так що в мене тепер весь бойовий комплект. <laughs> Масажне сидяче ліжко і таке. Так що запрошую на навчання і на масаж. Зараз покажу, як на ньому сидіти. Так, купила в Жабці отакі класні штуки. Салат, самий смачний салат. Ланч фірмовий. Тут і сир, і ананас, і оливки, помідори сушені, і сушені сухофрукти, і, коротше, перець свіжий, горіхи, семечки. Коротше, тут все, і соус до цього все, всього є. І купила такі суші, типа в Жабці, дуже смачні. Отакі роли суші. І перший раз взяла манго і кокос. І дуже хотілося чогось печива якогось чи чогось, тому взяла. Ходила на манікюр, пообрізали мені шкурки. Ну, я просила, щоб не сильно глибоко, щоб не було ран. І, бо то без сенсу робити рани, потім заживає, хай краще буде не сильно вишкребана. Коротше, такі справи. Столики мої чекають на людей.
А я зараз поїм і буду слухати, дивитись той серіал «Великолепный век». Печена риба. У мене отакий звір. Хлібопічка. Купила за сто п'ятдесят злотих. Зараз він вимішує тісто. Коротше, час печіння три години. Все засипаєш, він там сам мішає. Можна наблюдати. Клас. Давно мріяла. Можна насипати, поставити таймер. Тобто воно буде пекти вночі і зранку буде свіжий гарячий хліб. Тепер я хочу ще вирощувати оту, ну, живу суміш, щоб на ній пекти хліб. Клас. Так, все насипала по рецепту. І у мене ще новина. Я скоро буду в більшому кабінеті з двома кімнатами і з кухнею. Тепер я хліб не буду купляти. Це перший такий пробую на дрожжах сухих. А далі буде все краще і краще.